Мої вітання всім глядачам двадцять першого. Ви дивитеся програму «СпортPRO», де ми щотижнево запрошуємо вас за куліси закарпатського спорту. І цього тижня ми спілкуємося про закарпатське фехтування, один із найуспішніших видів спорту на Закарпатті. Спілкуємося із Сергієм Сергійовичем Горецьким, заслуженим тренером України із фехтування. Сергій Сергійович, вітаю в новому форматі. Спасибі, що погодилися просто розповісти про свій вид спорту, поділитися тим, чим зараз живе закарпатське фехтування. Знаю, що це був непростий період, непростий рік як для всієї України, так і для нас. Тож, якщо коротко підбивати підсумки, чим жили ми у минулому сезоні?
Ну, да, рік дійсно однозначно непростий. Ми жили тим, що спочатку приймали переселенців, участвували в, наші діти участвували в волонтерській діяльності, ось. Але постепенно, поступово, поступово ми вийшли на те, що треба все-таки тренуватися. І вже з літа прошлого року ми почали регулярні заняття. Ризикнули провести літом першість області. Ось було багато у нас, така була відкрита першість, було багато переселенців, було багато дітей з різних регіонів. Першість області у нас вийшла на рівні чемпіонату України. Ось. Потім ще осінню ми провели вже турнір «Гір'я» традиційно. І так, так, потрошки, потрошки в Україні почали відновлюватися змагання. Треба сказати, що в прошлому році і ми мали такі досить потужні ну, виступи на міжнародній арені. Наші вихованки, які, наприклад, Влада Харькова стала чемпіонкою Європи, також пробилась в основну збірну Варфоломєєва Дар'я. Друге місце у складі команди України здобув сабліст Вася Гумен. Тобто, не дивлячись на те, що рік був такий військовий, важкий, успіхи у нас так досить потужні.
У зв'язку з воєнними діями, на жаль, українські потужні центри фехтувальні десь закрилися. Це ми знаємо і про Миколаїв, ми знаємо про Уніфехт у Харкові. І знаю, що Закарпаття стало таким прихистком, можна сказати, для тих спортсменів, які ну, фактично не мали де тренуватися. І тому тут ми мали і якісь збори. Так, от розкажіть трішки про цей аспект нашого, нашого прихистку.
Ну да, якось спонтанно все вийшло. Спочатку дійсно діти тут жили, наш в сусідньому залі жили, знизу харчувалися. Ось, і, і так само собою вийшло, що потім сюди підтягнулися і тренера, потім миколаївські спортсмени проживали рядом, все время у нас займались. Потім перша збірна жіночої шпаги провела декілька зборів тут Шпажисти дорослі у нас перед виїздом за кордон завжди тут у нас проводять змагання. Ми таким стали хабом, таким великим центром. Дійсно, декілька центрів таких просто не то, що двалися, закрилися в зв'язку з тим, що там неможливо зараз тренуватися, це правильно ви кажете, і Миколаїв. Непроста ситуація в Харкові, потрошки вони відновлюються, основний центр розбомблений, але вони десь шукають варіанти, десь. Також спортсмени Донецької області з, теж не можуть ніде виступати. Так що, да, ситуація непроста, але зал у нас гостеприємний. Ми розділили час, зал був загружений на протязі всього часу. Люди тренувалися з десяти десь до дев'яти годин, аж поки не це саме. Міста всім, в принципі, хватає. Плюс природні наші умови, що можна вийти завжди на вулицю, багато площадок, трошки. Ну, де-не-де нас пускали на спортивні площадки, так що якось, якось ми це все пережили, вроді би все так непогано.
І зараз ми вже бачимо, що знову відновилися в такому постійному, активному режимі тренування. З якого віку зараз тут діти займаються і, і як часто відбуваються ці тренування?
Ну, ми тренуємося кожен день, крім неділі. Учасники від шести до, до, до сорока років. шість років вже діти приходять, от йдуть в перший клас і вже у нас, до нас заходять. Спорт дуже омолодився з одної сторони, з другої сторони. Як ви знаєте, що в нашому спорті вже, як правило, досягають вже такі вікові спортсмени таких пристойних результатів. В тридцять років вже розкриваються, в двадцять сім мужчини розкриваються, жінки після двадцяти п'яти. Як казав мій один знайомий, що вже в двадцять-двадцять п'ять років я тільки почав розуміти, що таке фехтування. Ну, от я думаю, що це десь так правильно.
Тому і називаю, що це шахи в русі. І, напевно, десь оце, ця складова також грає, тому що ми знаємо, що фізична підготовка важлива, але при фехтуванні важливо продумовувати десь свої кроки наперед. Чи так це?
Фехтування – це важкий вид спорту, це важке єдиноборство, що дуже багато факторів впливає на, на успіх. І слава Богу, що у нас такий потужний центр. У нас в цьому залі працює три заслужених тренера України. У нас з цього залу, я ж кажу, виходці, у нас Анатолій Герей, чемпіон світу, чемпіон Європи, чемпіони дорослих чемпіонатів Європи, чемпіони юніорських чемпіонатів світу, кадетських чемпіонатів світу, призери. І я хотів сказати, що настоящі мастера виростають коло майстрів. Отак, майстер не може без майстра появитися. Те ж саме, настоящі особистості завжди появляються коло особистості. У нас дуже такі пристойні, я рахую, тренера. У нас дуже, навіть для рівня України, ми, ми в топ, я думаю, що завжди були в топ-п'ятірці. Ми в топ п'ять попадали в центрі фехтувальні. І, в принципі, по результату і по юніорському, і по кадетському так є. Ми завжди так десь, ми не пасемо задніх, скажімо так, тому що і зараз хлопці були другим на юніорській чемпіонаті України. І наші хлопці, там Кузьма Андрій зараз був другий на, на, в особистих змаганнях. І постійно наші діти пробиваються в збірну України, закарпатці постійно, в принципі, на наше є представництво. Не завжди, можливо, ми зараз останній час добиваємося успіху, але ж наше представництво завжди є у всіх збірних України, на всіх рівнях.
Це, напевно, зараз і говоримо про зміну поколінь десь. Тобто ще нові чемпіони ще не підросли, старі вже трішечки відходять десь. Хоча ми знаємо, що не тільки в шпазі маємо успіхи. От розкажіть про види, власне, кого ми підготували в Закарпатті.
На сьогоднішній день у нас всі, всіх так зараз не перечислиш, але з останніх, треба сказати, що, наприклад, зараз на останньому врученні премій у нас більше двадцяти спортсменів получало премії. Це, наприклад, Дурневич Мирон, Лимак Ярослав, Лепканич Кирил, який став чемпіоном в кадетській, в кадетській першості, Кузьма Андрій, хороша зміна Безкоровайний, Горецький, боюсь когось просто не назвати, Кривонос, Лазаренко, Синиця. На них рівняються всі остальні групи, які є підпіткою для дорослої збірної України. Але є, звісно, і доросла збірна, яка вже живе своїм життям. Я ж кажу, ті же Харкови, Гумен на сьогоднішній день, Варфоломєєва. У них вже своє життя.
Розпочався вже десь такий відбір десь так на Олімпійські ігри, тому що рік наступний – це Олімпійський рік. І чи маємо ми взагалі шанси якісь там бути представленими, зважаючи на всі обставини, які наразі є в світовому спорті, зокрема в фехтуванні?
Остаються якраз зараз дівчата, де було дві закарпатки, Харкова і Варфоломєєва. В принципі, ще у них є шанси попасти. Вони здобули шосте місце на останньому чемпіонаті світу. І, в принципі, вони зараз ще займають дев'яте місце. А, представля... а попадають на Олімпіаду вісім. Тобто вони борються за попадання. Також треба відмітити саблісток, які зараз ідуть четверті в світовому рейтингу. Там нема, правда, закарпатців, але там є Ольга Харлан легендарна. І ось саблістки теж, скоріше за все, попадуть на Олімпіаду. Плюс, ви знаєте, що Ольга Харлан має Golden Card, тобто вона вже по-любому буде учасницею Олімпіади. Також сохраняють Можливість попасти, це такі київські спортсмени, як Станкевич і Рєзлін. Рєзлін теж, в принципі, тут провів десь три чи чотири місяці.
От саме про Ігоря Рейзліна, він тут тренувався поруч із дітьми, тобто вже після такого успіху, так, який мав він на, на різноманітних рівнях. І як на дітей це вплинуло, що такі зірки тренуються поруч в одному залі, здавалося би, маленькому, затишному десь в Ужгороді?
Я хочу сказати про Ігоря. Він бронзовий призер останнього чемпіонату, останньої Олімпійських ігор, що він е, така особливість. По-перше, він приходив раніше всіх, він розмінався, служив цим прикладом. Плюс він ніколи ні одному нашому спортсмену, навіть не самому сильному, не відказав в тому, щоб з ним не пофіхтувати. Він підключався, якщо до нього дитина підключалась, він з нею фіхтував. Можливо, він фіхтував не на повну силу, можливо, він не фіхтував не, ну, не повний бій на п'ятнадцять хвилин, але короткий бій, бій він зі всіма проводив. Ні одному спортсмену він не відмовив. Це говорить не тільки про клас, це говорить, говорить про те, що про достоинство. Він, він реально вів себе як великий чемпіон. Дітям це дуже подобалось.
Окрім того, на Закарпатті відновилися ці постійні турніри, так, які ми проводили і до Великої війни. Тобто це і етапи всеукраїнських дитячих змагань, і якісь наші внутрішні чемпіонати. Чи, чи далі ми це проводимо і в якому форматі?
Ну, ми питаємося все вернути, і ситуація така, що просто більше нема де проводити. От ще тому проблема, чому нам дають чемпіонати України, чому нам будуть давати всі наші, вернули нам всі українські турніри, тому що їх просто нема де проводити. Харків проводив десь вісім турнірів, вони не можуть. Миколаїв теж звалився. Ось в Дніпро теж не факт, що можна поїхати. Тому зараз все відтягнулося на Західну Україну. До нас, в Хмельницький, в Львів. Поки що ми так якось перехватили оцю ініціативу по проведенню змагань.
Угу. Ну і якщо ми говоримо вже про а, таких виховання, так, молодих чемпіонів, не можемо не сказати про плани якісь. Зрозуміло, що в нашій ситуації важко щось планувати, але якийсь отакий вказівна зірка на сезон, той, той, який зараз триває.
Ну, зараз через тиждень ми їдемо на юніорську Україну, думаю, там буде все понятно, ми побачимо, хто у нас так реально претендує на попадання.
Закарпатська федерація фехтування, вона щороку потрапляє в рейтинг найуспішніших видів спорту в нашому регіоні. Чи можемо ми тримати цю марку?
В принципі, ну, школа нікуди не дівається. Слава Богу, що основних, да, дійсно дуже багато спортсменів, дуже даже багато хороших спортсменів, толкових виїжджає. Зараз така ситуація. Дуже багато груп роз, розвалена. Але трошки зараз прийшов такий притік, що трошки діти почали вертатись. Ми маємо де тренуватися, ми маємо можливість займатися любимим ділом. Наші діти виїжджають на змагання по можливості. От зараз ми кажемо, з маленькими саме ми поїдемо в Хмельницький. До цього ми Поїдемо на чемпіонат України в місто Київ. Тобто, в принципі, ми займаємося любимою справою. Діти довольні, батьки їх довольні.
Як багато фахівців працює тут?
У нас на Закарпатті працює дев'ять тренерів, із них три заслужених тренера, три тренера вищої категорії. Ось, в принципі, всі, всі майстри спорту, всі мають освіту, всі мають де тренувати. Вони розкидані по, по городу. Ми, ми працюємо тут на Швабській, є в ен ве ка «Гармонія» ще два зали. І зараз буде ще зал відкриватися. Він, в принципі, вже функціонує, але так уже більш-менш буде пристойно. Це в сьомій школі. На базі сьомої школи буде працювати ще один тренер. Тобто ми трошки розширяємо так міську географію.
І окрім того, ще працюємо арбітрами. Теж знаю, що кілька наших тренерів так мають ліцензію на арбітрування.
У нас, да, у нас два тренера мають ліцензію на фехтування. Це Оремуш Гейза, це єдиний тренер ФІЄ, який остався в Україні. І це Цимболинець Ангеліна, яка зараз, дасть Бог, буде мати дві ліцензії, зможе навіть судити чемпіонати світу і чемпіонати Європи. Ми теж займаємося цим направлінням.
Ну і як підсумок такої ґрунтовної нашої сьогоднішньої розмови, що хотілося би, можливо, побажати собі, своєму виду спорту, нашому фехтуванню, українському, вперед день таких класних, можливо, подій, які нас точно чекають у майбутньому.
Саша, хотілося б перш за все миру. Розумієте, тому що просто хочеться миру, але в зв'язку з тренерською діяльністю кожен виїзд, кожен виїзд в Київ – це нерви, скажімо прямо, розумієте, переживають батьки, переживають не, ті, не тільки в Київ, в Хмельницький, в Львів. Це завжди мікрострес. Серце тренера не желізне. Ти переживаєш за себе, ти переживаєш за дітей, ти переживаєш за їх батьків, за ситуацію спортивну, ти переживаєш за їх виступ, розумієте? І дійсно, якщо я колись сказав, що у тренера це серце дракона, він должен бути злий і добрий, то тепер мені кажеться, що у тренера серце <laughs> сердечника, просто ти все береш на серце. Ти, ну, ну реально, реально це дуже непросто зараз. Треба убідити дітей, треба убідити цих, треба себе настроїти, треба свою сім'ю настроїти на те, що ти поїдеш, на те, що ви виступите. Ну, для нас це так, більш-менш такий завжди, не більш-менш, а завжди постійний стрес поки що.
Але все в нас буде добре.
Саша, я дуже надіюсь на це. Я вам вірю. Я вірю, вірю, коли от заходять діти, у них очі горять, вони не, не дуже розуміються в ситуації. Я бачу, що батьки хочуть, більш-менш у нас такий хороший колектив батьків. Ох ти, йолки ж.
Ось. І я вірю, да, що все буде хорошо, Саня.
Я щиро дякую вам, що погодилися поспілкуватися в новому форматі. Сподіваюся, що буде ще не одна зустріч наша у такому переможному форматі і щодо нових звершень у закарпатському фехтуванні.
Гарно дякую, да. Давайте, Саня, зустрінемось.
Я ж нагадую вам, що ви дивилися програму «СпортPRO», де ми щотижнево запрошуємо вас за куліси закарпатського спорту. Цього тижня ми говорили про закарпатське фехтування, його перемоги як на всеукраїнській, так і на міжнародній арені. Підпишіться на наші соцмережі, на Інстаграм, на Телеграм, на Фейсбук, а на Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося за тиждень.